Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз ми знаходимось в Чинадієво і прямуємо до замку Сент-Міклош. Колись по телебаченню я чув сюжет про те, що одна родина на Закарпатті взяла в концесію занедбаний замок та за власний кошт і власноруч відновила його. Як з'ясувалося, це саме той замок. Ну, цьому замку не дуже пощастило, але він все ж таки залишився цілим. Спочатку тут була сільрада, згодом була військова частина, казарми, автобаза. Звісно, що багато чого було розрушено. На превеликий жаль, постраждав сад. По розповідям, тут був дуже гарний, дуже прекрасний сад, але від нього не залишилось нічого. Нові власники намагаються його відновити, ну, але подивимося, що там буде. Ви бачите, замку потрібно ще багато чого, щоб відновитися. Ну, а сім'я художника Бартоша, ну, та його друзі допомагають, роблять це власноруч. Поки що відреставрували перший поверх. Оце один з потаємних ходів. В стінах замка є декілька їх. Ну і відвідувачів направляють сюди, щоб вони подивилися. Я буду блукати замком і потрошку розказувати те, що мені розповіли. Замок має два поверхи, ще має підземелля, підземні ходи. Але за радянські часи підземелля, а саме головне ходи, були засипані. Може, ще колись їх і розчистять, відкопають, ну, але це ж стільки потрібно зусиль. Тут вузькі проходи, але є великі кімнати та великі зали. Другий поверх ще в роботі. Ну, розповідаю, що власники тут і жили якийсь період. Про привидів кажуть так, що, ну, розказують, що колись тут бачили привидів, але власники, поки жили, ну, нічого не зустрічали. Ну, все може бути. Ну, другий поверх теж в роботі, ну, але ви побачите, що багато чого ще тут розрушено.
До речі, тут є і картини самого художника Бартоша. Ну, а я роздивляюсь і намагаюсь знайти ще інші якісь приховані тут ходи. Ну, щось таке ось є. Володаркою замка була Ілона Зріні, відома історична постать, але в наших підручниках історії про неї нічого не розповідали. Це була графіня, а крім того, видатна жінка-полководець. Згодом вона стала ще й володаркою Мукачівського замку. Я відволікався на сторонні теми, але, мабуть, ви бачили на стінах картини. То це картини Іосифа Бартоша. А його дружина Тетяна робить дуже унікальні речі. Називаються шкрябанки. Це дуже мініатюрна філігранна робота. Це треба побачити. Це на писанках вона вишкрябує, ну, не то що малюнки, а реальні картини. Ну, тобто дуже-дуже така складна робота. Ну, частина ще не відреставрована. Бачите, ще залишилися від військових покраска на стінах. А ця частина вже трошки приведена до ладу. До речі, тут є деякі речі дуже давні. Ну, частина, звісно, вже якось відновлена. Можна сказати, що замок отримав друге життя. В замку проводяться концерти камерної музики. Кажуть, тут дуже шикарна акустика. Проводяться художні виставки, а на території проводяться історичні реконструкції, різні культурні заходи, рицарські турніри. Для бажаючих роблять весілля в рицарському стилі, проводяться фестивалі та інші культурні заходи. Так що ось така прогулянка по замку.
А я зараз прийду в ту частину, яка вже більш-менш відреставрована. Я вже казав, що привидів власники в замку не бачили, але цьому була історія. Іосиф Бартош розповідає, що якось уві сні до нього прийшла графиня. І, мабуть, це була сама Ілона Зрині. Вона його попросила, щоб він зайнявся замком. Він пообіцяв і, як бачите, виконав свою обіцянку. До речі, туристів тут багато, бо замок знаходиться в такій доступності. Ось ми заходимо до середньовічних зал. Ось ці шкрябанки, про які розповідав. Окна вже зробили вітражними. До замка дуже легко добиратися. Йому вже дали пам'ятку архітектури. Ну і, до речі, стало вже дуже відомим місцем. Ну, а далі нас чекає ще рицарська зала. Ну і ще ми подивимось, що на місці парку. Ось дивлюсь, які все ж таки масивні стіни. А ось тут знаходився парк. Розповідають, що він був неймовірної краси, але, на жаль, його втратили. Зараз намагаються на його місці зробити новий парк. Я думаю, що він теж буде дуже гарним. Може, він і не буде точною копією того, що було. Але я бачу, як ці люди віддаються своїй справі, тому я впевнений, що все в них вийде.
Вже трошки зроблено для відновлення, викладені доріжки, розставлені фігури. Може, десь є ще старовинні якісь плани, старовинні картини, з яких можна зробити висновки. Але головне, що зараз все вичищено від бруду, від сміття, і у людей є бажання все це відновити. Територія не дуже велика, багато часу не витратите, коли будете відвідувати. Так що не жалійте, приходьте і зробіть собі тут таку ось фотографію з видом на замок. Тут ще є одна така невеличка деталь. Я її покажу, коли підійду туди ближче до замку. Я дивлюсь, що якась ще церква там далі. Ось зверніть увагу на цю міні-скульптуру. Її можна побачити ще й в інших місцях Закарпаття. Це міні-скульптура Ілони Зріні і Імре Текелі. Ну що ж, я буду завершувати свій огляд. Пройдемо трошки по Чинадієву, але це я вже покажу в іншому випуску, якщо буде вам цікаво. Так що підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.